Добрий день, діти! Вітаю вас з початком нового дня та початком нових знань. Я вітаю вас сьогодні в нашій художній літературі. Сідайте, будь ласка, зручно, і ми з вами почнемо. Діти, скажіть, будь ласка, а як називається наша планета? Правильно, Земля. А чому її називають дочкою Сонця? Молодці! А як можна назвати Сонце для планети, якщо наша планета – дочка для Сонця? Правильно, можна сміливо називати мамою. А батько, напевно, це Всесвіт. Що ж таке Всесвіт? У великому Всесвіті перебуває багато планет, зірок, галактик. Серед них і наша планета Земля. Як ви гадаєте, а з чого складається наша планета? Молодці! Послухайте, будь ласка, відео.
Нову серію відео про нашу планету Земля. Ми всі живемо на планеті Земля. Що таке планета? Уяви собі величезний м'яч. Тільки зроблений він не з гуми, і на ньому є річки і моря, гори і долини. На ньому ростуть дерева і мешкають люди та тварини. На малюнку зображено нашу землю, такою, якою вона виглядає з дуже великої відстані. Білим кольором намальовані хмари, жовтим і коричневим зображено сушу, зеленим – ліси. Голубий колір – це вода, океани, моря і озера. Водою вкрита більша частина землі, тому землю ще називають голубою планетою. Земля складається з трьох шарів. Учені, які вивчають будову нашої планети, дали їм такі назви: ядро, мантія і земна кора. Земною корою називають верхній, твердий шар землі. Під земною корою лежить мантія. Вона має більшу товщину і дуже гаряча. Але ядро, що знаходиться в центрі Землі, ще гарячіше. Учені говорять, що Земля має кілька оболонок. Кам'яну оболонку називають літосферою. Океани, моря, озера та річки – це водна оболонка і називається гідросфера. Повітря називається атмосферою. Мешканці Землі, рослини, тварини, люди – це її жива оболонка або біосфера.
Сьогодні ми, малята, поговорили про нашу планету, про її будову. Наступного разу ми поговоримо про Сонце та місяць. До нових зустрічей!
Ось ми прослухали з вами, що ж складається наша планета Земля. А зараз пропоную вам прослухати оповідання Надії Красоткіної «Планета Земля». Тепер на Землю цікаво вивчати. Виникли в мене питання свої про нашу планету. Я все хочу знати. Відкрийте, будь ласка, секрети її. Земля має форму, кулясту знайому. Всередині жар, наче сонце горить. Там всі речовини у стані рідкому. І все це в ядрі безперервно кипить. Тверда оболонка його обгортає. Або літосфера навколо ядра, частина, що зверху її покриває. На нашій планеті земна є кора. В корі є западини дуже глибокі, там води озер, океанів, морів. Та на материках є ще й гори високі, великих багато й малих островів. А де ж ми живемо? Дозвольте спитати, бо сумніви є до цієї пори. Людина і звірі, і жуки, і пернаті живуть на поверхні земної кори. Тут люди вирощують різні рослини і плавають в морі, у небо летять. Корисні копалини є на глибинах, і людям їх треба для себе дістать. Та нас на поверхні чека небезпека. З земною корою пов'язане все. З вулканів розноситься попіл далеко. Не раз землетрус нашу землю трясе. Розпалена лава, що маглою зветься, нестерпно із жерла вулкана летить. По схилах горе аж в долину несеться, спалити все може і знищити вмить. А суші поверхня і дно на глибинах подібні, скажіть ви, будь ласка, мені, подібні рельєфи усюди, дитино, є гори й рівнини на суші й на дні. Я мрію, щоб ви мені щось розказали, але у земної кори є складники. Поглянь, це породи, гірські мінерали, це глина в яру та каміння й піски. А що ж таке ґрунт? Що гірська це порода? Ні, ні, на породі ніщо не росте, а ґрунт дуже цінний створила природа. І це на планеті руно золоте.
А чому це так? І відмінність у чому? В ґрунтах речовини поживні всі є, волога й повітря у ґрунті м'якому, і кожна рослинка вживає своє. А хто, крім рослин, в ґрунтах проживає? Це гарна домівка тваринам дрібним, черв'як та й мишка, і кріт хатку має, личинки й жуки також селяться в нім. Я прошу вас дуже мені розказати, корисні копалини, що це таке? Корисні копалини – це газ і вугілля, граніти і нафта. Знайти сіль і срібло – завдання важке. Вони залягають на різних глибинах, хоч дещо у нас під ногами лежить. Без них обійтися не може людина, без деяких просто не зможе прожити. А що ж з них уміє людина робити? Без чого у світі нам не обійтись, без солі кухонної нам не прожити. Мій любий, до світу цьому подивись. Людина метали в руди випалає. З металу будує мости й літаки, вугіллям і торфом свій дім обігріває, а з нафти горюче й мастила тривкі. Усе научилась робити людина, щоб доля людей на землі непроста. Пісок під ногами – граніт є й глина, тому ми будуємо красиві міста. Я щиро вам вдячний і дуже щасливий. Про нашу планету все буду я вчить. Земля, наче казка, замріяне диво, круг сонця у космосі чорнім летить. Ось ми з вами прослухали такий чудовий твір. А тепер послухайте від запитання і дайте відповідь мені. Що є на нашій планеті Земля? Ґрунт, вода та корисні копалини. А яку форму має наша планета? Правильно, кулеобразну, ніби м'ячик. А що міститься всередині нашої планети? Молодці, діти! А які водні ресурси має планета? Моря, океани, річки та озера. Молодці! З чого складається суша? З ґрунту. Молодці. Який холодний материк на планеті Земля?
Молодці, діти! А що ж люди роблять на планеті Земля? Вони добувають корисні копалини, так? Користуються водою, будують будинки. А які ж корисні копалини в нас є? Ми говорили сіль, так? Вугілля. Що ще в нас є? Які корисні копалини? Молодці, діти! Що ж, ви чудово впорались. Молодці! Дякую вам за співпрацю. Сподіваюсь, вам сподобалось це оповідання, адже воно дуже класне, бо воно про нашу планету, планету Земля.